Доброго дня, мене звати Булатова Аліна, я навчаюсь у Костянтинівському вищому професійному училищі на кухаря-кондитера. Я пішла сюди вчитись, щоб мати в подальшому професійну освіту кухаря і розвивати наш сімейний бізнес крафтового виробництва ковбас та сирів. Я дуже хочу розвивати саме український бізнес, бо на наш час це велика проблема. Країну потрібно розвивати, і хто як не ми це буде робити. Сьогодні я хочу, щоб ви побачили трошки секретів про сири, про їх виготовлення та дозрівання. Тому я хочу вам це показати. А це мій брат Євген. Він виготовляє тут сири. Женю, скажи, будь ласка, який сир тобі подобається більш за все тут готувати?
Сам сир називається білперкнолі. По-перше, його не дуже важко готувати, в принципі, його кожен може приготувати. Він недовго визріває, тобто, грубо кажучи, там сьогодні зробив, через тиждень вже можна споживати його.
Скажи, чи є, будь ласка, якийсь секрет, щоб приготувати його?
Секрету так такового немає. Є невеличкі вдосконалення, які надають пікантності смаку.
З якого молока буде простіше готувати, з козячого чи з коров'ячого?
Смачніше буде з козячого.
Зараз ми вам покажемо трошки процесу, як же саме він готується та як він буде дозрівати. Сьогодні ми виготовляємо сир Білберкнолі.
Цей сир виготовляється з кисломолочного сиру з додаванням чеснику і оболонки з чорного перцю. Сир був виготовлений в маленькому місті в Швейцарії Білпер, а кнолі – це трюфель з перекладу. Тобто це вже заготовочку першу зробили. Його вага 200 грам буде, тобто вагу можна різну підбирати під себе.
Ми занурюємо цю кульку у чорний перець і просто обволокуємо його.
Перед тим чорний перець треба підсмажити на звичайній сковорідці, на сухій. Тим паче треба брати чорний перець горошком, а потім його вручну ще перемолоть. Так ліпше буде запах чутно і щоб грубий помол був.
Зараз я знаходжусь у сухій камері. Це спеціальна кімната, обладнана для того, щоб сир міг повністю визріти. На завершення хочу сказати дякую всім за увагу. Я дуже була рада показати маленьку частку, як виготовляється і зберігається цей сир. Ось я неодмінно хочу стати кухарем, і це справді захопливо, дуже захопливо. І хочу якнайбільше далі розвивати український бізнес, бо це зараз дуже потрібно нашій країні. Дякую всім за увагу ще раз, і тому мирного неба над головою. Слава Україні!